Вітаю вас, друзі! З вами знову Ігор, і сьогодні в нас в меню гра від студії Ember Lab KENA Bridge of Spirits, яка по суті своїй красива мультяшка з бойовкою в стилі Dark Souls. Можете зі мною, звичайно, не погодитися, але на максимальній складності я пітнів в прямому і переносному сенсі цього слова, як кінь. Хто вперше на цьому каналі, скажу, що тут ми займаємося не просто проходженням ігор, а полюванням за всіма трофеями, ачівками чи там як ви ще це можете назвати. Так от, розглянемо сьогодні традиційно, коротко саму гру і вибудуємо план проходження з метою отримання всіх внутрішньоігрових трофеїв. А в інших роликах будуть гайди нарізки про те, як, що і навіщо взагалі ми можемо зібрати. Так от, перед нами Kena, юна провідниця духів, яка вирушає в подорож, щоби допомогти душам померлих знайти спокій та очистити навколишні землі від зарази, котра охопила їх. І разом з цією дівчиною нам потрібно буде пройти мальовничими локаціями від густих піксарівських лісів до занедбаних сіл, ну нехай в стилі Діснею. Ну реально, картинка виглядає дуже бадьоро, мені подобається.
Hello, Spirit. I seek passage to the sacred mountain shrine.
І допоможуть нам в цій казковій подорожі маленькі духи природи, котрі зовуться в англійській локалізації рот, що можна перекласти як гниль. Ось такі кумедні гнилячки – це практично те ж саме, що й короки в серії ігор про Зельду. Але на відміну від зельдовських короків, котрі нам допомагають прокачати лише інвентар, ну і також какашку дарують, але не про це. Ось ці гнилячки будуть допомагати нам дійсно протягом гри. Їх можна буде натравлювати на босів, задіювати під час виконання пазлів, а також вони ж нам допоможуть розблокувати доступ до нових здібностей в дереві прокачування персонажу, тобто Кени. Всього їх потрібно буде зібрати аж 100 штук, за що ми отримаємо очікувано специфічний трофей в грі, а також при цьому прокачаємо запас енергії Кени на максимум. Стосовно босів, тут, як я вже сказав, на максимальній складності є серйозний виклик для гравця, що дизайн, що мувсет босів просто чудесні. Виглядають і граються класно. Я кряхтав, старався, вчився і, врешті-решт, зміг подолати цей челендж у вигляді високої складності, на котрій нам потрібно пройти гру, щоби отримати один з трофеїв. І тут я зазначу, що вам прийдеться теж попітніти, якщо ви, звісно, захочете отримати всі досягнення в грі. Адже за оцінками гравців, складність Кени десь на рівні 7 з 10. Немало, я вам скажу, і воно схоже на правду. Якщо, звичайно, не юзати гліч один, який понижує складність проходження цієї гри на 100% десь до 3 з 10.
Але про цей гліч ми поговоримо окремо в іншому відео на цьому каналі. Сьогодні ж ми просто роздивимося всі ачівочки, а потім в іншому відосі я вам покажу, як я проходив цю гру на майстрі. І аж десь після у нас з'явиться відосик про те, як заабузить гру. Саме для тих маленьких поганців трофіхантерів, котрі люблять юзать різні глічі. Але все ж таки, друзі, якщо у вас багато вільного часу, бажання пройти гру на максимальній складності, але зі старту вам якось боязно її проходити на майстрі, то ви можете швиденько пробігти гру на легкому або середньому рівні, зібрати все, прокачати все, а потім піти на NG+, і там уже на майстрі вам буде грати набагато простіше, тому що будуть і всі навички прокачані, і всі гнилячки зібрані, ну і все інше. Все, крім точок медитації, наскільки я зрозумів, там прийдеться по новій качати вам все здоров'я, але то про це окремо. Так от, трофеї. Зібравши маленьких гнилячків, ми отримали ачівку за 100 штук, так? А тепер, ймовірно, ви захочете зробити так, щоб ті відрізнялися один від одного. І для цього в грі є інший тип колекційних предметів, ось такі шапки, інколи це маски, котрі можна використовувати, щоб одягати їх на малечу. Для цього нам необхідно буде збирати особливу валюту в грі, ось такі кристальчики, і витрачати їх у таких ось візочках шапками. Це суто косметика, але за збір 51 елементу одягу для наших покемонів нам дають трофей в грі. А також, окрім звичайних скринь з лутом, нам будуть зустрічатися такі прокляті скрині, котрі кидають гравцеві челендж. Під час такого челенджу треба перемогти певну кількість ворогів, інколи на час, інколи з порожнім хелсбаром, а інколи просто потужних ворогів треба перебити. Всього скринь в грі наліковується 13 оцих проклятих, і я їм вам всі покажу і розповім про них в тому відосику, де буду розповідати про колекційні предмети найближчим часом. А поки ми маємо тут справу з хворобливими міазмами, котрі нам необхідно буде перемогти. І час від часу під такими міазмами будуть нам зустрічатися сховані квіткові храми. За перший відновлений квітковий храм нам дають ось такий трофей. А за те, що ми очистимо всі 24 квіткових храми, нам дається ще одна нагорода. Після битви з босами, а також в секретних локаціях, я вже сьогодні згадував, можуть бути знайдені точки для медитації, де Kena не лише входить в резонанс з природою, а й збільшує полосу здоров'я. Таким чином ми можемо прокачати Health Bar 12 разів за гру, відвідавши всі 12 точок для релаксу. Майте на увазі, треба дочекатися, доки полоса здоров'я не щезне, інакше цю точку можуть взагалі не зарахувати, як пишуть в інтернетах. Я особисто не перевіряв, так воно чи не так, а просто повірив інтернет-чуткам і чекав ось до цього моменту, а аж після вставав.
І наостанок нам доведеться ще знайти 10 загублених пакунків, або, як там написано в грі, посилок духів, і доставити ці пакуночки адресатам. Досить цікаве заняття, враховуючи, що ці посилки часом досить гарно сховано. Та й сама доставка не просто принеси-подай, а ще й невелике випробування, або якийсь секрет. Окрім всього перелікованого, вам потрібно буде прокачати всі здібності Кени. А враховуючи, що кількість карми, тобто очків для прокачки в грі, обмежено, там окрім однієї секретної точки, де можна фармити і про яку ми поговоримо окремо, а ще й вороги в грі, до речі, не відроджуються, то майте на увазі, треба буде якось цю карму, як то кажуть, правильно оприділити, або прокачувати навички, або розблоковувати ось такі ось чарівні камінці, котрі прокачують наш стаф. І наостанок нам ще залишилося отримати, так би мовити, ситуативні або бойові трофеї в грі. В першу чергу, давайте попробуємо зробити найпростіший трофей в грі, пов'язаний з бойовкою. Для цього від нас потребують перемогти моба зі щитом, отакого маленького, не зламавши тому щита при цьому. Щит його ламається на R2, тому атакуємо тільки кнопкою R1, якщо граєте на PlayStation, як я. Робимо перекати, атаки зі спини, або якщо у вас уже з'явився лук, просто стріляйте йому поміж очей. І десь на початку гри також ви можете виконати трофей, де треба одним парируванням атаки ворога перемогти одразу трьох. Тут на ділі все простіше, ніж звучить. І простіше, ніж вимовляється слово парирування. Вибиваємо життя ворогів майже повністю, збираємо їх докупки і паруємо атаку будь-кого, хто на нас нападає з них, через кнопку L1. А прокачуючи лук, ви зможете розблокувати здібність стріляти стрілою, заряджену вашими гнилячками, через квадратик. І для ачівки вам треба просто одною стрілою такою зарядженою пробити трьох ворожих мобців. А вивчивши навичку мультипостріл, треба наслати гнилячків за допомогою квадрату на геймпаді PlayStation, стрільнути в захопленого гниляками ворога стрілою, і при цьому довкола нього повинно бути мінімум ще три вороги. І ще одне випробування для лука – поцілити по трьом критичним точкам ворога за 3 секунди. Під це правило потрапляють ті точки на тілі ворогів, котрі підсвічені жовтим. А також є простіший метод – стріляти по трьом камікадзе. У таких мобів все тіло – суцільна критична точка. Так що лишиться лише дочекатись моменту, коли їх буде бігати троє перед вами, і швидко поцілити по всім трьом.
І тепер переходимо до піротехніки. Як тільки ми розблокуємо бомби, кидаємо одну із них в метелика, підриваємо того і вуаля, є трофейчик. А якщо ви зможете вбити ворога, підірвавши бомбу на льоту, пустивши в неї стрілу, то за такий action move вам дадуть ще один трофей. Найбільш челенджовим квестом буде, мабуть, вбити мага за допомогою його власної бомби, котру він пускає в нас. Проблема в тому, що маги вміють лікуватися, викликати мобів, ну і битися палкою теж вміють. А от бомбу треба вам ідеально запарирувати і відправити назад в мага. Тому, щоби дуже не заморочуватися, просто йдемо далі за сюжетом, доходимо до моменту в грі, коли з'явиться новий тип магів, котрий не лікується, і це вже буде легше зробити, і далі робимо як на відео. В окремому відео про всі ачівочки, де я буду розжовувати про всі колекцієчки, я вам також розповім і про цей трофей більш детально, я гадаю. Ну і гадаю, ви автоматом рано чи пізно зробите ось цю ачівочку. Треба за один бій використати силу гнилячків 5 разів. На будь-якому босі, в будь-якому випадку, рано чи пізно ви зробите. І уже майже під кінець гри у вас відкриється нова здібність проходити крізь бар'єри і дамажити ворогів, роблячи ривок. Якщо ви одним ривком зможете перемогти одночасно трьох противників, буде вам нагорода. Тут як і з парируванням. Треба вибити життя трьом ворогам, зібрати тих докупки і одним ударом задамажити на R1 плюс L1. Лишилося зробити лише фото в грі, а також можна спробувати отримати найпростішу ачівку в своєму житті – підписатися на цей канал. І разом з тим не забувайте донатити на ЗСУ, друзі. Як я вже казав, якщо хочете більше відосиків від мене, подивіться в опис під цим роликом, там є і канали інші мої, і канал зі стрімами, і все-все-все-все-все. Дякую всім за увагу, біля мікрофону був Ігор, побільше вам класних ігор, і слава Україні!
You are the one who does not belong. I will never abandon my people.